Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про ситуацію на фронті, про вибухи на території російських боліт. Ну а з нами на зв'язку полковник запасу, військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Моє вітання, пані Тетяна, радий бачити. Героям слава!
Пане Сергію, у нас попереду 25-й рік. Це дуже важко давати прогнози на 25-й рік, тому що ситуація на фронті важка. Ситуація в той самий час може змінитися. Все залежить і від наших міжнародних союзників і партнерів. Все залежить і від того, наскільки справді є міць економічна, як ви правильно зазначили, у Росії, а ми там бачили проблеми. Тим не менше, я б хотіла десь трошечки, знаєте, так спробуємо, давайте з вами намалювати в загальних рисах, чого нам можна чекати. Ну, перше, з чого я б хотіла почати, це Херсон і Запоріжжя, тому що я чула заяви зрадника та колаборанта Сальдо, який сказав, що за кілька місяців він зробить все, щоб Херсон вони відбили, не щоб знову окупували Херсон. Ми чули, що ситуація на Херсонському напрямку важка і що справді росіяни хочуть перейти на правобережжя. Але військові, деякі кажуть військові, що треба готуватися до наступу на Херсонському напрямку і на місто Херсон, а частина військових каже, так, ситуація важка, але не критична. Чого чекати у 2025 році, яких нових намагань окупації і наступу чекати від росіян?
Ну, давайте визначимося так. Я відношуся до тої категорії військових, які кажуть, що так, дійсно, противник проводить певні дії на Херсонському напрямку, але говорити про те, що вони будуть спроможні проводити масштабні наступальні операції з метою окупації Херсона найближчим часом, найближчими місяцями, неможливо. Такого не відбувається. Тобто, як складом не було, і противник, знаєте, намагається нас переконати, що на Херсонському напрямку може відбутися щось надзвичайно серйозне. Але ні. Ні, незважаючи на окремі дії окремих підрозділів. Хотів би звернути вашу увагу про те, що доносять до нас наші офіційні джерела, коли говорять, що на Херсонському напрямку відбувалися намагання переправитися на правий берег диверсійно-розвідувальних груп. Диверсійно-розвідувальна група має трошки інші задачі, і вони не призначені для проведення штурмових дій з метою створення плацдарму на правому березі. Але диверсійні групи можуть створювати, знаєте, таке враження концентрації або зацікавленості противника вести бойові дії на цьому напрямку.
І на тому давайте закінчимо. Про Херсонський і Запорізький напрямок, і там, і там. Ситуація у нас складна всюди. Це треба розуміти. Тобто я жодним чином не намагаюся там заспокоїти людей. Ситуація важка, і наші хлопці ведуть нерівну боротьбу як на Херсонському, так і на Покровському напрямку. І це треба розуміти. Що стосується того... Да, слухай.
Так, я просто уточню, якщо ми говоримо от зараз, давайте вже про напрямки. Я теж за те, що неможливо передбачити, що буде в 2025 році, тому що ну, це фронт, це війна. Але тим не менше, от основні напрямки і основні зусилля, де ви бачите, будуть направлені, на яких ділянках фронту?
Ну, от власне про це ми з вами говоримо. Давайте скажемо так, на сьогоднішній день вималювалися дві основні задачі, які намагається вирішити російська армія, російське військово-політичне керівництво. Це перша задача – витіснення наших підрозділів з Курської області. І я б не робив жодної трагедії, якщо таке відбудеться. Питання тільки коли. Тобто я жодним чином не роблю ніяких прив'язок до якоїсь конкретної дати, як там чомусь згадують 20 січня, чи не 21 січня і так далі, тому подібне, що я нібито до цього часу ми маємо відійти або будемо видавлені з цієї ділянки фронту. А це знов-таки не виключає відкриття інших ділянок фронту, десь в Брянській області, в Орловській області, в Курській області, хто його знає, куди буде направлена військова думка нашого військового керівництва. Разом з тим, тому що ці такі ударні дії, вони показали свою ефективність і доцільність у цій війні. А що стосується наших традиційних напрямків на лінії фронту, ну, ви правильно зауважили, це буде залежати від дуже багатьох факторів. І наших можливостей, і допомоги наших західних союзників, і можливостей Росії щодо нарощення своїх ударних угрупувань. Але ми можемо з вами припустити, що все ж таки з певною долею вірогідності, що противник зосередиться на Донбаському напрямку, як основному напрямку зосередження зусиль, тому що йому треба завершити ту стратегічну задачу, яка була поставлена ще 17 квітня 2022 року, окупація Донецької та Луганської області. Якщо з Луганською областю, там в нього, ну як вони думають, все більш-менш в порядку, практично вся область знаходиться під їх контролем, то з Донецькою областю, тими темпами, якими вони просуваються зараз, в них є великі проблеми. І в мене є певні сумніви, що вони зможуть, як то кажуть, тиснути такими темпами, як вони навіть зараз тиснуть. А я хочу зауважити, що порівняно з листопадом місяцем, знов-таки по даним, які публікують наші західні союзники, темп наступу трошки зменшився з 26 квадратних кілометрів на добу на 19 квадратних кілометрів на добу.
що так само є досить значним показником. Але противник змушений буде діяти на цьому напрямку для того, щоб просуватися до меж Донецької області. Давайте не забувати, що в Донецькій області у нас залишається ще дуже потужний район оборони, який називається Слов'янсько-Краматорським. Але це, скажімо так, при негативному розвитку подій. А якщо говорити про те, що відбувається, то зараз противник не може вже протягом досить тривалого періоду часу виконати задачу по вирівнюванню лінії фронту по лінії Велика Новосілка, Покровськ, Костянтинівка, Часів Яр. Вони Часів Яр обіцяли взяти ще 9 травня і до сих пір топчаться там на місці, топотять, як то кажуть, вгризаючись в нашу оборону і несучи дуже серйозні втрати. Говорити про те, що противник отримує якусь вундерваффе, яке дозволить їм проводити якісь масштабні наступальні операції, ми не можемо, тому що російська економіка цього не дозволяє. Але вони можуть отримувати сталу кількість боєприпасів, сталу кількість озброєння з урахуванням так званого північно-корейського фактору. Тому, скажімо так, на наступний рік у мене прогнози такі, що ми будемо продовжувати вести бойові дії в рамках концепції стратегічної оборони, одночасно нарощуючи свій ударний потенціал, нарощуючи наші ударні можливості, зокрема військово-повітряні можливості, зокрема ударні засоби великої дальності дії, задля того, щоб і в подальшому розхитувати російську економіку. Я дуже скептично відношуся, я про це говорив дуже багато, до того, що там будуть проводитися якісь перемовини, тому що на сьогоднішній день не існує жодних підстав для цих перемовин. Наші позиції щодо досягнення миру порівняно з позиціями російськими настільки відмінні, що не дають нам підстав говорити про якісь перемовини. Що стосується так званого фактору Трампа, ну, ви знаєте, я так само дуже скептично відношуся до тої риторики і дозволю собі зауважити, що Трамп вже сказав, що Україна буде отримувати американську допомогу, в яких обсягах, ну, час покаже. Саме тому ми зараз ведемо активну роботу з нашими іншими західними союзниками, зокрема Європою, щодо досягнення відповідного рівня постачання озброєння і бойової техніки в інтересах і Європи, і наших. Тому я далекий від думки, що 25-й рік, незважаючи на прогнози, які публікує МВФ, стане роком закінчення війни. Війна триває, але я не бачу жодної можливості закінчення цієї війни наступного року.
Отака ситуація.
Пане Сергію, ну тут знову ж таки зауважуємо, що ситуація на фронті важка, але це війна, і на війні багато що може змінитися в будь-який день і навіть в будь-яку годину. Не знаю, чи можна говорити в будь-яку секунду, сталий вираз, але ми розуміємо, що щось може змінитися. Знаєте, я просто згадую ось такі самі настрої і десь більш-менш такий самий стан, як зараз в українців, а після цього ми звільнили Херсон. От тоді мені це видавалося дивом. Дуже хочеться, звичайно, щоб було диво, але для того, щоб це диво сталося, треба так само підтримувати і свої сили оборони України. Тому, будь ласка, давайте донатити і допомагати армії, тому що наша майбутня перемога – це відповідальність кожного із нас. І, пане Сергію, говорячи про партнерів міжнародних та про союзників, у диктаторів вони також є. І от як ви бачите розвиток співпраці трьох диктаторів у 2025 році? Тому що, знову ж таки, я не вірю, що Кім Чен Ин працює без дозволу Сі Цзіньпіня. От Сі Цзіньпін, ось ця от вісь КНДР, Китай, Росія. Як ви бачите їхню співпрацю у 2025 році?
Ви знаєте, КНДР так дійсно працює виключно за вказівкою з Китаю і, скажімо, КНДР вибрана на роль створення такого арсеналу по виробництву традиційних видів озброєння. Йдеться про боєприпаси, йдеться про ракетне озброєння, яке, власне, робиться за російськими лекалами. Тобто тут ми з вами спостерігаємо таке розширення виробничої бази нашого противника задля виробництва озброєння. Китай, самі розумієте, за певних умов, маючи відповідні економічні взаємовідносини з Заходом, куди він відправляє масово, ну, не більшу частину своєї продукції, він не може перервати ці зв'язки, тому що він сам перебуває, ну, скажімо так, не в доброму економічному стані на сьогоднішній день. Тому він буде дозовано підтримувати дії як Пхеньяна, так і Москви. Знов таки, Москва йому потрібна не як договороспроможний партнер, а покірний васал. І тому Китай буде доводити Москву до того стану, коли, ну, скажімо так, основні важелі впливу в цьому суб'єкті міжнародного права, який поки що називається Російською Федерацією, перейде під контроль Москви. Ой, вибачте, під контроль Пекіну. Тому він має, знаєте, підтримувати такий певний рівень горіння цього конфлікту. Ви слушно вивели з цієї тріади Іран, тому що Іран зараз стикається все з більшими і більшими економічними складнощами, Іран стикається з проблемами внутрі країни, Іран втратив свої позиції в Сирії і обмежено може впливати на ситуацію на Аравійському півострові, в акваторії Червоного моря, так і на ситуацію на Близькому Сході. Але це не виключає того, що Іран може продовжувати підтримувати дії Москви просто в трошки обмеженому режимі, але Ця взаємодія буде продовжуватися, і тому задача всієї цивілізованої спільноти, цивілізованого світу зробити неможливим ведення війни з економічної точки зору, тобто посилення санкцій, посилення тиску політичного, економічного на всі вищеозначені країни. Але треба розуміти наступне, спілкуючись зі своїми колегами із Сполучених Штатів, вони чомусь переконані, що Китай на 27-й рік виношує плани проведення масованого наступу в районі Тайваню. Якщо це відбудеться, то ми не можемо виключити і наступний варіант дій, коли Північна Корея буде спроможна або захоче за вказівкою Китаю, або змушена буде за вказівкою Китаю атакувати підрозділи Південної Кореї. Адже не дарма північно-корейські солдати зараз тренуються і здобувають бойові навички на фронтах україно-російської війни. Тому нас попереду, на жаль, чекають досить складні роки, і ми маємо бути до того готові, ми маємо бути сильними. Іншого вибору не буде, іншої ситуації не буде.
Пане Сергію, стосовно України, ми бачимо, що вже КНДР постачає і боєприпаси, так, не завжди хорошої якості, хоча, знову ж таки, військові аналітики кажуть про те, що і військові самі, що спочатку це були не супер, можливо, припаси, це ті, які лежали на складах, зараз вони вже все рівно працюють краще, ніж ті перші. Чи чекати у 25-му році підсилення російської армії ось цими солдатами з КНДР, чи буде їх більше, як ви вважаєте?
Ви знаєте, відповідь не може бути однозначною. Чому? Тому що, ну, давайте поставимо себе на місце північно-корейського диктатора. Який сенс йому відправляти свої війська, які знаходяться дуже далеко від Кореї, знаходяться дуже далеко від лінії фронту, яка є пріоритетною для Кім Чен Ина, це фронт 37-ї паралелі. Є сенс тільки один: якщо ті війська здобувають бойовий досвід, повертаються в Корею і вчать і посилюють бойовий потенціал північно-корейської армії. Я вам скажу так, що при оцінці противника під час планування операції враховується наявність такого бойового досвіду у противника, що змінює параметри операції досить серйозно. Тому з цієї точки зору ми можемо припустити, що Північна Корея зацікавлена в участі своїх військовослужбовців, і логічно можна припустити, що вони будуть намагатися зробити ті поставки гарматного м'яса як можна більшими. Але проблема в тому, що Російська Федерація саме у якості гарматного м'яса і використовує північно-корейських бійців, і вони несуть дуже серйозні втрати. Ну, зараз публікується така інформація з різних джерел, що загальні втрати Північної Кореї складають приблизно 3000 чоловік. Чи можуть вони пожертвувати ще додатковим там обсягом там кілька тисяч, кілька десятків тисяч людей? Так, можна. Але, знаєте, я далекий від думки, що Північна Корея буде готова відправити 100-тисячний контингент для участі в бойових діях на території Росії або окремих ділянок тимчасово окупованої території на території України. Тому що ті втрати, які вони несуть, вони виключають доцільність відправки людей, які б мали повернутися, а натомість вони повертаються або не повертаються на територію Кореї в чорних мішках. Тому тут таке, знаєте, дуже, дуже цікаве питання, якою кількістю своїх солдат готовий пожертвувати Кім Чен Ин і заради чого? Ось чому полягає основна проблема. Але виключити таку можливість ми не можемо.
Пане Сергію, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Сергій Грабський, полковник запасу та військовий експерт, був разом із нами на зв'язку. Пане Сергію, дуже дякую вам. Нехай, знаєте, все ж таки, от диво таке якесь станеться, та і дуже хочеться, щоб наші вороги ослабли. І дуже хочеться побажати сили нашим Збройним силам України у 2025 році. І тут, знову ж таки, це питання сили до усіх українців. Ми маємо бути сильними. Дякую вам ще раз за цю розмову. Ну, а я дякую вам також за те, що ви були присутні на цій розмові. Будь ласка, залишіть свій коментар, поставте вподобайку, підпишіться на канал, напишіть, чого ви очікуєте у 2025 році. Дякую вам і до зустрічі.